Вітаю! В цьому занятті ми навчимось створювати нові документи в програмі Microsoft Word. Коли ми відкриваємо програму, нас зустрічає таке вікно, в якому ми бачимо останні файли, які відкривалися в програмі Microsoft Word, та пропонується створення згідно ось таких шаблонів нових документів. Але ми можемо натиснути на кнопку «Створити» та обрати з більшої кількості варіантів шаблонів. Тут вони розділені на категорії: бізнес, картки, рекламні листівки, листи, освіта, резюме та супровідні листи, свято. Я рекомендую вам ознайомитись детальніше з усіма шаблонами, для того, щоб, можливо, вам не доведеться робити з нуля якийсь документ, а ви просто оберете якийсь із існуючих і просто заміните в них інформацію, і це буде набагато-набагато швидше. Наприклад, ще зайдемо в категорію освіта, тут є різноманітні форми заявок, подяки, заголовки звіту, календарі та таке інше. Так, йдемо далі. Щоб створити новий документ, наприклад, мені потрібен документ, який буду робити з нуля, тобто обираємо чистий новий документ. Натискаємо «Створити», у нас створюється документ один. Але якщо ви вже створили документ, ви також можете з цього вікна створити ще один документ. Для цього ми натискаємо вкладинку «Файл», натискаємо «Створити» і, наприклад, мені потрібне резюме. Обираю пункт «Сучасне хронологічне резюме», він мені підходить, натискаю, у нас з'являється такий предогляд нашого документу та його опис. Тепер натискаємо «Створити». І в нас ось створився документ. Він має назву «Документ два», тому що в даній сесії цей документ був створений другим. На цьому урок завершено. Ми навчилися створювати нові документи в програмі Microsoft Word. Дякую за увагу.